Відновлення передачі в Україну зброї С Ш А, Рада проголосувала за кримінальну відповідальність для керівників Т Ц К та ситуація на Курщині. Детальніше про все в новинному дайджесті за дванадцяте березня. С Ш А скасували паузу в обміні розвідданими з Україною. Про це повідомила директорка нацрозвідки С Ш А Габбард. Також заступник міністра оборони Польщі Залевський заявив, що транспортування американської зброї в Україну з Польщі відновилося. Верховна Рада у першому читанні підтримала запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками Т Ц К та головами та членами В Л К, повідомив нардеп Железняк. Сили оборони виходять з Суджі та ще декількох населених пунктів Курської області Р Ф. Про це свідчать дані DeepState. Секретар комітету В Р з питань нацбезпеки та оборони Роман Костенко заявив, що повного виходу сил оборони з Суджі наразі немає, а російські військові зайняли лише частину міста. Зеленський заявив, що українські війська продовжують виконувати завдання на Курщині. Командувача О К «Північ» Дмитра Красильникова звільнили з посади. Цю інформацію у коментарі Суспільному підтвердив сам генерал-майор. За його словами, причин звільнення йому не пояснювали. Наразі він перебуває у батальйоні резерву.